Всім привіт, шановні глядачі! Ви знову на каналі Viatec, з вами Олексій, і сьогодні в нас презентація нового бренду. Ми маємо за честь бути дистриб'юторами компанії DALI. Компанія DALI – це одна з найстаріших виробників термальних рішень, щоб ви розуміли, з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року і понині ця компанія займається виключно термальними рішеннями. Вони виробляють власні термальні матриці, сенсори, виробляють оптику. Вони роблять повний цикл виробництва. В їх асортименті можуть бути монокуляри, простенькі, складніші, з далекомірами, з лазерними вказниками. Можуть бути більш крутецькі моделі з серйозними апаратними рішеннями, наприклад, як оця. І також, звичайно, термальні приціли, які можна використовувати на зброї для того, щоб можна було побачити вашу ціль навіть через е, якісь хащі, наприклад, або в тумані, або в повній темряві і так далі. То вся ця е, продукція, вона направлена на те, щоб отримувати максимально крутий результат при е, спостереженні за якимось об'єктом. В принципі, все це обладнання створюється в першу чергу для рішень таких як полювання, якісь тактичні моменти, охорона громадського порядку, використовується поліцейськими, використовується в пошукових роботах. Багато рішень з цих, вони вже дуже-дуже багато часу є на ринку, вони себе зарекомендували. Ну і е, загалом бренд DALI і під е, новим, скажімо так, ім'ям для європейського ринку і R T E C. Цей бренд е, є одним із титанів на ринку і е, якість говорить сама за себе, хоча б тому, що в кожній коробці до цієї е, продукції є ось такий Quality Certificate, де від руки прописано модель, серійний номер і дата. Від руки, наголошую. Тобто кожну модель перед випуском, для того, щоб випустити її з заводу і ви змогли її придбати і користуватися, її перевіряють вручну. Це, щоб ви розуміли, кожна модель в кожній коробці.
Більше за того, незалежно від того, чи це монокуляр, чи це приціл, у вас є фірмовий додаток на телефоні. В кожному рішенні бренду DALI є Wi-Fi точка доступу, яку ви вмикаєте, під'єднуєтеся фірмовим додатком, тобто який встановлюється на телефон, ви можете писати відео, зберігати фото. Це все робиться як на додатку, так ви можете писати все локально, тому що практично в усіх рішеннях, ну, в принципі, всіх тих, що тут представлено, є внутрішня пам'ять, є е, кнопки фотографування, є кнопки е, запису відео, тобто, наприклад, ось тут навіть на прицілі, ось є кнопочка, затискаєте один раз, фотографуєте, затримуєте, пишете. Є цифрове збільшення. Ці крутилки, це насправді йде е, не оптичне, як в класичних оптичних прицілах, це панелька керування. Тут взагалі викручується кришка і під нею є просто ю ес бі, який заряджається, а заряджається це звичайним блоком живлення на п'ять вольт два ампери. Як правило, час роботи від п'яти годин і вище, тобто п'ять, шість, сім годин. І більш за те, в кожному з там, тих же монокулярів є фірмові чохли, є зарядні ось такі от кабелі. Для прицілів є м'якенькі амбушюри для того, щоб можна було не травмувати око при пострілі, наприклад. І багато всього цікавого. Зараз я вам продемонструю, як виглядає картинка з монокулярів, як це видно на телефоні, як це видно в умовах реального часу. Наостанок хочу сказати, що вся ця продукція є спеціально виготовленою для роботи в важких умовах. Приціли створені таким чином, щоб можна було їх встановлювати через планки на абсолютно будь-які засоби вогневого ураження, тобто гвинтівки, може якісь карабіни і так далі. І наостанок хочу сказати, що підписуйтеся на наші канали, ставте лайки, всі наші соцмережі будуть прописані внизу під цим відео. Також там будуть посилання на всі моделі, які ми тут сьогодні представили для вас, технічний опис цих моделей, даташит, листи, а також мануали, які вже ми переклали для вас, вони також там будуть. Дякую всім за перегляд, всім до побачення.